Доброго дня! Хочу вам показати, як я вирощую розсаду томатів в парниках. Парники я зробив з пластикових труб діаметром 16 см. Купив саму дешеву плівку і накрив нею парники. Почекав приблизно тиждень, поки земля прогріється. Зробив грядки на відстані близько 15 см одна від одної, глибиною 5-7 см. Потім полив водою з добривами. Потім, в середині березня, почав сіяти насіння помідорів. Потім присипаю, накриваю плівкою і чекаю сходи. Робиться це достатньо швидко і дуже просто. Коли з'являться сходи розсади, потрібно обробити проти шкідників. Переваги цього способу вирощування розсади в тому, що не потрібне штучне підсвічування. Бажаю всім удачі!